Привіт. Хотів сьогодні з вами поговорити таку дуже, перший погляд, безобідну, но залежність як від телека, від ютуба, там, від соціальних сітей. Ми часто думаємо, а завтра я перестану дивитися, а я післязавтра перестану дивитися, а ну завтра. І те завтра перетягується в тижні, тижні йдуть місяці, і потім так місяць за місяцем, рік, два. І потім воно йде, переробляється в привичку, ти привикаєш до все нових нових чинників, до всяких нових, виправдовуєш себе, а я хочу відпочити, я втомився, якусь комедію подивитися, або ще щось, бо мені ну, душі хреново, якось ви ну, ще півбіди, якщо ви ще не бухаєте, не п'єте, то і вам те все воно дуже сильно втройне, напевно, би більше би шкоду затвердило. Воно спочатку діє на вашу свідомість, потім ви дивитеся, потім ви привикаєте, не можете відірватися, все більше і більше годин воно вас забирає, привикаєте до все нових фільмів, потім хочете ще більше, потім воно приходить через вашу підсвідомість, і потім ви доходите до того, що ви вже не можете, ви розумієте, що ви залежите, і ви не знаєте, що з цим робити. У вас вже ломки, як наркоманів. Ви навіть коли думаєте, хто розуміє, напишіть в коментарях, хто мене розуміє, напишіть так. Або напишіть будь там, в кого є таке, хто розуміє, про що я говорю, хто має таку залежність. І ви навіть деколи бувають такі моменти, що ви коли ви щось собі думаєте, щось плануєте, воно вам просто вилазить картинки в цих телеках, телевізора. Так що заберіть телеки, подаруйте комусь, повіддавайте, не знаю, зробіть собі таку аскезу на місяць, дайте собі слово, що ви не будете дивитися. Хоча б отаке простеньке, це насправді не просто дати собі слово, і потім, коли ти не дотримуєш того слова, то ти себе якби зраджуєш, предаєш себе. Бо ти не треба, і потім йде розчарування в собі, що ти такий не можеш, що ти не мужик, і от воно розчарування в собі йде. Так що почніть з такого, з маленького, але напишіть, що з цим робити мені в коментарях під цим відео. Я вас проконсультую, скажу вам, що вам робити з цим, щоб позбутися цієї привички і помінати на більш позитивну. Ну все, з вами був Rostyslav, гіпнотерапевт. Пишіть в коментарі самим активним. Я відповім і надам безкоштовну консультацію. Розкажу вам, що з цим робити. Всім привітики!